Volkswagen Passat B8 – це правонаступник Volkswagen Passat B7 і попередник Passat B9, який ще є рідким гостем на наших дорогах. Відноситься автомобіль до D-класу і побудований на суперкласній модульній платформі MQB. Його конкурентами можуть бути Ford Mondeo, Honda Accord, Toyota Camry, Peugeot 508, Citroen C5 та інші чудові автомобілі. По традиції люди навіть серед цього покоління машин сперечаються, що краще – Camry чи Passat. Але зараз це питання стало ще менш актуальним, хоча б тому, що Passat перестав випускатись в седані, і їх стали обрати для максимально різних цілей максимально різні люди. Ну і звичайно, що в цих роках і французи активно наступають, і всі інші автомобілі. Що ж, тепер давайте поговоримо більш конкретно по всім важливим нюансам. Почнемо з двигунів. Всі двигуни, які в B7, турбові із складним впорскуванням, самі по собі складні і технологічні, навіть є такі, які відключають циліндри для економії. Всі двигуни хочуть і вимагають від вас гарного обслуговування і уваги, і одних з найкращих АЗС вашого міста. Це вже не ті двигуни, які ставились на Passat B7, вони вже тут оновлені. І багато проблем, вони вже позбулись. В цілому в Passat B8 можна брати як бензинові, так і дизельні двигуни взагалі легко, але лише через комп'ютерну діагностику, з перевіркою оригінального пробігу і так далі. Дизеля більш виносливі, більш збалансовані в плані витрати палива і потужності, більш круті для трасової експлуатації, але вони в основному працювали на фірмах і вони все ж більш шумні. А бензини більш тихі і або дешевші в обслузі, якщо беремо менші двигуни, або прям дуже цікаві в плані потужності, якщо беремо топові двохлітрові версії. Коротше, двигуни хороші, якщо ви їх будете обслуговувати. Давайте тепер трохи пробіжимося по характеристикам цих двигунів, щоб ви собі трохи краще орієнтували, скільки там де потужності, за який час, з яким двигуном розганяється машина до 100, скільки там крутного моменту і так далі. Найменший двигун у нас 1,4 TSI на ременному приводі. Хтось каже, що його не вистачає Passat, але якщо ви не гонщик, то нормально він з ним їде. Малокубатурний, доволі ресурсний і, мабуть, один з найдешевших в плані обслуговування і експлуатації двигунів. Якщо ви на трасі звикли їхати 150-200, це не ваш варіант. Якщо ви любите серйозно загрузити машину, то теж не ваш. Він тоді буде працювати на знос. Але якщо вам там десь соватись біля хати, робити часті короткі поїздки з мінімальним перегрівом, часто їздити одному пити каву на заправках, в село якесь поїхати, то нормальний варіант. Дехто каже, що цей двигун прямо абсолютно не підходить для Passat, прямо ні в якому разі, але я з цим не погоджуюсь, бо раніше потужність машин була на порядок менше і якось їздили. І досі люди беруть нові Октавії, в яких 1,6 двигун на 102 кінських сили, який є набагато тупішим за цей 1,4 І вони їздять і кайфують, і все якби в них нормально. І врахуйте, що такого об'єму двигуни ставлять навіть на Tiguan, який є кросовером. Коротше, двигун підходить, але не для всіх, як і багато речей у світі. З 1.4 TSI можна взяти машину прям перших років випуску і навіть з повним приводом, якщо не бреше інтернет. Потужність даних двигунів від 125 до 150 кінських сил. Двигуни з індексами CZDA, CZCA йдуть на 150 сил, крутного моменту 250 ньютонів. Розгін біля 8,4 секунд до 100. Двигун CZEA на 125 сил має 200 крутного моменту і розганяється, з ним машина біля 9,7 секунд до 100. Масло по хорошій вагівській традиції такий двигун може під'їдати, і це дуже добре. Це ж не просто так придумали, а для того, щоб людина зайвий раз заїхала на сервіс, щоб на автомобіль глянув майстер і щоб машинка завжди була в гарному стані. А не те, що ті японці ніколи не бачать сервісів і просто згнивають в дворах. Може, якби до них заглядали частіше, то такого би і не було. Це був жарт, надіюсь, ви оцінили. Далі в нас є 1.5 TSI, який почав ставитись з 2018 року. Його індекси DPCA, DA, DA. Це, коротше, один і той самий двигун на 150 сил. Розгін біля 8,7 секунд до 100, крутний момент 250 ньютонів. Інфи по ньому мало, наче бігає. Дехто жаліється, що присутні подьоргування на першій передачі саме з ним, але я щось думаю, що це, мабуть, можна вирішити, бо він же ставиться, по суті, майже на всі нові Volkswagen. Ну, поки інформація така. Наступний 1.8 TSI CJSA CJSC. Ставився з перших років випуску, один з найулюбленіших двигунів для всіх фанатів чіптюнінгу. І знаєте, на B8 це реально класний варіант. Така золота середина між потужністю, складністю в обслузі, ціною обслуги і витратою палива. На борту 180 кінських сил, розгін близько 7,9 до 100, крутного моменту 250 ньютонів. Привід вже цепний. Це розтягується доволі швидко, масло, звичайно, що може трохи підбирати, ну а так абсолютно нормальний для цієї машини варіант. Ну і 2.0 турбовані бензинові двигуни. Все те саме, що і з іншими, масло під'їдають, цепи розтягуються, тому що якби і потужність досить висока. Ну а по характеристикам ситуація наступна. На 2.0 CHHB CXDA на 220 кінських сил йшов на авто з переднім приводом, почав пускатись з 2015 року, розгін близько 6,7 секунд до 100, 350 ньютонів крутного моменту. 2.0 TSI CJXA на 280 сил ставився на повноприводній модифікації та йшов теж з 2015 року. Розгін біля 5,8 секунд до 100 та 350 ньютонів крутного моменту. 2.0 DNUA на 272 кінських сили, ставився теж на повноприводній модифікації і йшов вже аж з 2018 року. Має на борту 400 ньютонів крутного моменту та розганяє машину за 5,3 секунди до 100. Ну і є двигуни 2.0 TSI з індексами CZPB, DKZA, DRFA, DUNA на 190 сил. Йшли вони на передньопривідній версії також з 2018 року. У них 320 ньютонів крутного моменту та розганяють вони автомобіль десь за 7,5 секунд до 100. По дизелям ситуація наступна. Вони на ременному приводі, вони по традиції дизелів страждають через всі оці класичні проблеми, там погане паливо, деколи, можливо, треба буде якусь форсунку поміняти, турбіну, з екологією там щось зробити, хоча, в принципі, і з бензиновими двигунами сучасними зараз уже така сама ситуація. Але в цілому вони дуже класні, економні в плані витрати палива, і запчастини є, і якби все супер. Є 1,6 дизель з індексами DCXA, DCZA. Ішов на Passat з самого початку випуску. Один, мабуть, з найкращих двигунів для цієї машини, якщо вам треба щось таке економне і просте. Він має ременний привод та 120 кінських сил. По паспорту розгін до 100 займає 11,6 секунд та на борту 250 ньютонів крутного моменту. Далі у нас є двигуни 2.0 турбодизеля DFGA, DBGA, CRLB, DFIA. Мають ременний привод та 150 кінських сил, випускались з самого початку. По паспорту розгін до 100 займає 8,9 секунд та мають 340 ньютонів крутного моменту. З цим двигуном уже Passat, в принципі, схожий на той Passat, який всі люблять, але, звичайно, вони трошки дорожчі в обслуговуванні, ніж 1,6 дизель. 2.0 турбодизель DDAA DFCA на 190 кінських сил з ременним приводом, має 400 ньютонів крутного моменту, ставився як на повноприводній, так і на передньопривідній версії з самого початку. По паспорту розгін до 100 займав 7,9 секунд, якщо машина повноприводна, і 7,7, якщо передньоприводна. 2.0 турбодизель CUAA на 240 сил з ременним приводом, який стався на повнопривідній версії теж з самого початку. По паспорту розгін 6,4 секунд до 100 та має аж 500 ньютонів крутного моменту. Далі у нас є 2.0 турбодизель DTUA на 200 кінських сил з ременним приводом, який ставився з 2020 року на повнопривідні та передньопривідні версії. 2.0 турбодизель DTRA на 122 кінських сили ставився з 2020 року. І є ще 2.0 турбодизель CUPA на 184 кінських сили, який стався з 2015 року. КПП. Є нормальна хороша механіка, а от з автоматичних КПП, які в B7 Passat, лише роботи, але вони тут вже краще, ніж там, плюс врахуємо, що ця машина дорожча за B7.
І навіть якщо ви там поміняєте те зчеплення, чи якось зремонтуєте, чи обслужите робот, то це не буде якоюсь великою сумою в процентному співвідношенні від вартості авто. Також по-любому прям 1000% рекомендую перед покупкою зробити діагностику. Вона дасть вам інформацію, що взагалі було і є з тим роботом, скільки зчеплення залишилось і багато всяких параметрів. І обов'язково рекомендую вивчити ціни на обслуговування робота і механіки, тому що це ВАГ і тут все запутано. І зчеплення, і маховик на механіку, якщо у вас стоїть менш потужний двигун, може коштувати одну суму. А якщо стоїть інший двигун, то сума може бути зовсім інша. Плюс там постійно якісь зміни, десь можна поставити лише оригінал, десь вже є замінники, тому це все дізнавайтесь і не робіть ставку прям точно на механіку. Тому що механіка це не завжди сильно дешево, а комфорт на автоматі все ж в рази більший. Ну і давайте пробіжимось по цим КПП. DQ200, семиступенева суха, ставилась на 1.4, 1.8 TSI, 1.6 TDI. Раніше була прям не дуже, зараз особливо в Passatах свіжіших, десь там 18-20 рік, більш-менш нормально, якщо машина не була на чіпі. Ще є вже стара перевірена шестиступенева мокра DQ250, рахується більш вдала коробка, ставилась на більш потужні версії. Ще є DQ381, семиступенева мокра, теж нормальна КПП, ставилась на потужніші версії після 2018 року. Тобто це вже такий оновлений, сучасний, класний, крутий варіант. DQ500 семиступенева мокра ставилась теж на потужніші версії і теж якби класна і ресурсна. Ну і шестиступенева механіка теж хороша коробка. Кузов. Кузов хороший, прям ще не гниє, як можливо в деяких Маздах і Фордах, але звичайно, що де-не-де може ржавіти, тому що це автомобіль, він експлуатується по дорогам, він стоїть на вулиці і так далі. Заглянути під низ треба обов'язково, тому що там можуть бути якісь елементи підвіски ржаві, глушитель і так далі. Також бажано знімати захист, обробляти цю машину, як і всі інші. Але прямо якоїсь, знаєте, такої паніки з кузовом нема, тому що машина ще доволі свіжа і доволі якісно зроблена. Все ж таки, німецька машина. Лакофарбове покриття. Не сильно воно міцне, тому фарба може вже потроху облітати і досить сильно піскоструїтись, але нормальне теж. Підвіска. Нормальна, хороша підвіска. Комусь, можливо, буде трошки жорсткувата, але в цілому нормальна. Вона не геть елементарна, тому що це все ж таки машина вищого класу і тут ззаду стоїть багатоважільна підвіска. Також тут може стояти електромагнітна підвіска. Якщо ви не хочете ускладнювати авто і не хочете там грати з налаштуваннями жорсткості і не готові за це платити, то вона, звичайно, що не рекомендована. Кліренс. В Alltrack версії 172 мм, в звичайних версіях 145 мм. Абсолютно нормальний кліренс, але звідси в машині трошки такий великий і можна щось де зачепити ними. Якщо може комусь такого кліренсу буде замало, то варіанти підвищити його точно є. Головне в цьому питанні мати міру, щоб машина зберегла свою стійкість на трасі.
Салони. Салони шикарні, якісні, можуть бути дуже багаті і напічкані тоною різних опцій. Цифрові приборки, CarPlay, Android Auto, все, що ви тільки захочете. Привод є повний, є передній. Повний дорого багато, хочете простоти, то вам передній. Що ще можна сказати про Passat? Кращі за всі попередні Passat, є красиві версії R-Line, надійний, хороший, безпечний автомобіль. Він непростий, тут багато всяких нюансів. Може бути електронна приборка, може бути електромагнітна підвіска, електроручник, повністю LED-фари, які шикарно світять, силікат в бачку антифризу і багато всяких конструктивних, цікавих нюансів. Але при цьому всьому він реально рахується надійним і таким от вдалим. Якщо ви хочете B8, але все щось найпростіше серед того, що може запропонувати Passat, то я би рекомендував малопотужні версії на механіці. 1,4 бензин, 1,8 бензин, 1,6 дизель, 2,0 дизель на 150 сил, хоча це вже трошки буде не найпростіший варіант. Щоб було там мінімум опцій в салоні, проста підвіска, ніяких панорам, лише передній привід і лише прості фари. Така машина від Шкоди чи якогось Гольфа не особо буде сильно відрізнятись в обслузі. Купувати ці машини треба виключно через гарну діагностику, вони зможуть вам розповісти про себе дуже багато, і ви зможете їздити плюс-мінус розуміючи, що від них очікувати. З іншої сторони, врахуйте наступний момент. Найстарішому Passat вже 10 років, є екземпляри з 300 тисяч пробігу, і їх в нас просто дуже багато. І звичайно, ці машини вже можуть сильно вам поморочити голову. Також дуже багато цих машин використовується в комерції. І це теж треба враховувати. Дехто просто думає, що якщо машина досить дорога, то вона не буде потребувати від вас вкладень. Буде і ще більше, ніж дешева. Для B8 абсолютно нормальна історія – це купити його зі 190 тисяч пробігу, замінити маховик, щеплення, те інше, друге, десяте, грубо кажучи, всипати тисяч дві доларів і кататись. І це не буде рахувати, що ви попали на гроші, це рахується обслуговуванням згідно пробігу. Бо деталі ходять свій обмежений ресурс. Також, якщо ви берете її надовго, то вона буде дешевіти і дуже сильно. Коштувала 20, буде через певний час 10. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей Passat. Якщо він був у вас в використанні, то напишіть свої враження, скільки ви на нього витратили і так далі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нічого нового, і запрошую переглянути у вас інші мої відео. А якщо бачите якусь помилку, бо мене вже просто, знаєте, кипить голова від цих всіх абревіатур Volkswagen, то, будь ласка, мене виправте. Я лише буду цьому радий і або якесь окреме відео зроблю, або десь закріплю ваш коментар, тому що я хочу, щоб відео було нормальним, інформативним, а не якимось таким, знаєте, як оці автоогляди в журналах. Там деколи таке вже пишуть, що просто на голову не налазить. Я думаю, хто пам'ятає ці всі огляди, той в курсі.